Дорогі браті і сестри, хочу по гарячих слідах, доки ще сам не відійшов, поділитися з вами тією несправедливістю, яка нещодавно трапилася знову з громадою Української православної церкви в Олександрійській єпархії. Є таке селище Чечеліївка, там є Свято-Покровський храм, який вже понад три роки знаходиться опечатаний, тому що в свій час на нього зазіхнула Православна церква України і, підробивши документи, заявили на нього своє повноцінне право. Було прийнято рішення про те, що до вияснення обставин храм опечатується, і що нам, що їм туди вхід був заборонений. Триває це вже дуже довго, і сьогодні, вчора точніше, нам сповістили, що вже приїжджає туди громада Православної церкви України для того, щоб згідно документів зайти повноцінно на правах власності в Покровський храм. Я, як благочинний Петрівського округу, де знаходиться цей багатостраждальний храм, приїхав для того, щоб підтримати протоієрея Миколая Бойко і його паству. Ми з самого ранку служили акафісне співання Покрову Божої Матері, ну і, звичайно, молебень за мир, за здоров'я, в тому числі молилися за наших військових, за тих, хто людей знедолених, хто сьогодні допомагає, тому що для нас це абсолютно нормальна традиція. В той час, навіть коли війни немає, ми завжди молимося за наших. Але коли прийшла до нас делегація на чолі з е, Марком Кіровоградським, е, архіпастирем їхнім, е, нам заявили про те, що от вони сьогодні на повному праві вже заходять до храму. Ну, відповідно, нас було дуже мало, тому що ми не зацікавлені були в тому, щоб збирати якусь масовку, звозити людей, навіть тих, які дійсно по власному бажанню, можливо, би хотіли би приїхати підтримати. Нас було дуже мало, але ми запиталися, на якому, на, на, на якій основі. Нам сказали, що вже є документи, на прохання показати документи, сказали зразу, що покажуть. Але коли почали працювати ключі від храмів Православної церкви України, тобто болгарки і ломіки, постало питання, якщо храм сьогодні відкривається, і ми більше трьох років також не мали можливість в ньому молитися, і чи маємо ми таку можливість зайти і хоча б просто вклонитися нашому храму? На що ми отримали категоричну відмову, але коли почали заходити перші люди до храму, ми побачили, що туди, ну, заходять не тільки представники, які сказали, що вони будуть робити ревізію храму, тому що, можливо, ми цей храм обікрали, і там уже абсолютно нічому, нічого в тому храмі немає. Для того, щоб Не була ніяка фальсифікація. <clears throat> Мною було прийнято рішення, так само, як я бачу, що заходять інші люди, також зайти в храм абсолютно спокійно, без штовханини, без якихось там погроз. Я почав заходити до храму. І там один чоловік, який себе вів до того часу неадекватно, він вигукував якісь незрозумілі слова в нашу сторону. Наперед він сказав про те, що він є військовим, про те, що він контуженим. Ну, я так зрозумів, що ми не звертали увагу, що він, можливо, робить щось не те. Але він мене першочергово схватив дуже міцно і почав виштовхувати із дверей храму. Але це ще б нічого. Я вперше у своєму житті відчув, наскільки е, диявольська сила володіє тими людьми, які на перший погляд можуть бути абсолютно худенькими і невисокого зросту, але мене схватили за моє волосся, у мене довге волосся, і майже практично підняли, відірвали від землі. Відповідно, від болю, від того шокового стану, що таке твориться, це було зроблено зі спини. Мене виштовхали із храму, і коли я запитався поліції, чому вона нічого не робить і хто це зробив, то вже наші прихожани сказали, що це зробив так званий священник, якого звати Олег Дон, якого неодноразово вже було помічено в тому, що він простягає руки до людей. Дуже цікаво, що в нас якісь подвійні стандарти. У нас на державному рівні заявляється про те, що питання Української православної церкви вирішується з усім європейським законодавством, але елементарно, коли починають бити людей, і при тому мені здається, що якби це, не дай Боже, або навіть ненароком сталося з нашої сторони, то нас би вже б десь би запакували і повезли десь би у відділення. До мене підійшли, сказали, що якщо ви маєте бажання, ви напишіть, будь ласка, заяву на цього чоловіка, який спричинив вам такий от тілесні ушкодження. Не скажу про те, що я там постраждав, що якась лилася кров, тому що тільки зараз все починає виходити, але ну, на руки тут, то, звичайно, е, утворюється синяк, е, там потерта е, куртка, е, розтягнуті там рукава. Саме головне, що розтріпане волосся. Саме обідніше, що це все бачили люди. І коли я звернувся до їхніх прихожан і сказав, що вибачте, ви будете ходити до цього священника, і він вам буде проповідувати про любов, про заповіді Божі, але творячи сам таке от беззаконня, як він може ставати до служби і бути у престола Божого після того, як він, я ще раз повторюсь, повторюсь і наголошу, з нелюдською силою схватив мене за волосся і витягнув із церкви. Це при тому, що у нас була домовленість, що ми нічого не робимо, ми просто заходимо в храм для того, щоб вклонитися. Коли вже все вщухло, була написана заява, на нього, тому що того чоловіка я не пам'ятаю, як звати, хоча це не тяжко взнати. Ми знаємо, що це за людина, ми також скажемо, що це за прізвище військового. Він на сьогоднішній день називає себе священником Православної церкви України. До речі, нас усіх людей, в кого безвісті зниклі чоловіки понад два роки на війні, в кого зараз знаходяться діти без кінцівок, тому що на війні захищали нашу українську землю, в тому числі і свою маму і тата. При тому нас називали сьогодні малоросами, нас називали сьогодні москалями, звинувачували в тому, що ми служимо не українському народу. Ну, зрозуміло. Всі оці лозунги сьогодні звучали в нашу сторону. Коли все вщухло, на прохання зайти до церкви і м, попросити у них, щоб ми просто вклонилися, адже ми так само, як і інші люди, не були в цьому храмі понад три роки, ми зустріли відмову. Зрозумівши про те, що нічого ми вже ніяк протистояти не можемо, ми дали поліції обіцянку про те, що ніхто із наших людей не буде спричиняти ніякого супротиву і не буде більше то причиняти храмові якісь незручності. Але я наголосив на тому, що якщо, не дай Боже, хтось щось зробить не з наших людей, але потім припишуть це нам і скажуть, дивіться, вони обіцяли і тепер опять полізли. Я зразу попередив, я знаю тих людей, я знаю цю громаду, вона не є великою, тому що це невелике село, але ті люди точно робити нічого не будуть. Нам сказали, що в такому випадку будете вирішувати все в правовому полі. Я написав заяву, як воно буде розвиватися далі із Доном Олегом, який неодноразово простягує руки до людей, називаючи себе першочергово священником. Наголошу про те, що священники – це люди, які не те, що просто проповідують любов Христову, це священ... це люди, які не мають права ну, піднімати руки на ближнього, тим паче на собрата свого. Якщо він вважає себе священником, а я є також священник, то відповідно руку підняв на слугу Божого. По апостольським правилам там також це все не проходить безслідно. На питання до Марка, їхнього архієрея, що буде з цими священниками, він сказав, це вже не ваші справи, ми з ними будемо розбиратися вже без вашої участі. Ну, будемо надіятися, що хоч якісь канони виконуються в тій церкві, і на майбутнє, коли будуть такі от, не доведи Боже, ще протистояння з участю е, людини на ім'я Олег Дон, М, Ну, мабуть, е, хтось уже буде себе вести зовсім не так скар- не так стримано, тому що, ну, наскільки, скільки можна терпіти оцього свавілля? Знову ж таки, наголошую, у нас е, розповсюджується інформація про те, що питання Української православної церкви відбувається згідно законодавства Європейського Союзу. Але йдемо всі в Європу, але у нас давно Європою і не чути, навіть приблизно. І це все виходить першочергово із таких людей, як е, священники, які називають себе е, християнами. Слава Богу, все добре. Цього разу вже нікому не зламали палець, е, не пролилася ніяка кров, хоча були такі вже випадки в Чечеліївці. Е, Ми із людьми тихо, мирно, пробачивши їх, тому що най суд Божий їм буде е, карою. Нас Господь навчає любити, пробачати і приймати те, що нам на нашу долю по Божому промислу випадає. Всіх люблю, спасибі за молитви і тримаймося. Правда Божа, вона є. І рано чи пізно ми порадіємо цій правді Божій. Продовжуємо молитися за Україну, продовжуємо молитися за наших військових, просимо в Бога миру. Будьте всі здорові. До зустрічі.